У Міністерстві оборони пояснили, як діяти військовозобов'язаному, який під час оновлення військово-облікових даних виявив, що він у розшуку. Докладніше далі. Як зазначили у Міноборони, все залежить від способу, який ви обрали для оновлення даних. Якщо статус у розшуку було виявлено під час оновлення своїх персональних даних у Резерв Плюс, то вам необхідно повторно авторизуватися у додатку. А якщо ж після повторної авторизації статус у розшуку не зник, вам необхідно особисто прибути до свого Т Ц К для оновлення персональних даних. Це також треба зробити у тому випадку, якщо ви дізналися про статус у розшуку під час оновлення даних у ЦНАП. Як зауважили у Міноборони, статус у розшуку з'являється у тих військовозобов'язаних, які порушили правила військового обліку. Зокрема, якщо громадяни були призовниками, але не стали на військовий облік після двадцяти п'яти років. Зазначимо, що до вісімнадцятого травня двадцять четвертого року військовозобов'язаними вважалися чоловіки до двадцяти семи років. Тож вважається порушенням, якщо людина знялася з військового обліку, наприклад, під час переїзду, і не стала на військовий облік за новим місцем проживання. І нарешті третя категорія порушників – це класичні ухилянти, тобто громадяни, які отримали повістку про необхідність з'явитися до Т Ц К для оновлення персональних даних, але не з'явилися у визначені дату і час без поважних на те причин. Проте, навіть якщо ви ухилянт, ви маєте знати не лише власні обов'язки, але також і права. Зокрема, треба знати, що представники Т Ц К не мають права затримувати порушників зі статусом у розшуку та доправляти їх до Т Ц К для оновлення військово-облікових даних. Право на адміністративне затримання громадян та доставлення їх до Т Ц К мають лише поліцейські. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.